Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, 6 листопада. На минулому занятті ви дізналися, що таке ощадливість, слухали казку «Байдужий хлопчик» та вчилися її переказувати. А сьогодні я навчу вас складати розповідь за ілюстрацією про життя тварин восени. Але спочатку відгадайте, про кого йде мова. Сірий, злий, полює на зайців, вовк. Руда, хитра, хижа, лисиця. Довговухий, швидко бігає, заєць. Маленький, колючий, полюбляє гриби, їжачок. Руда, моторна, любить горішки, білочка. Клишоногий, великий, коричневий, смокче лапу, ведмідь. А тепер навпаки, на екрані з'являться тварини, розкажіть про них. Всі ці тварини живуть у лісі, тому ми їх називаємо дикі тварини. Дякую, малята. В усіх тваринок є малюки. Давайте назвемо їх та скажемо, як правильно говорити, коли їх багато. У вовчиці вовченято, багато вовченят. У зайчихи зайченята, багато зайченят. У лисиці лисенята, багато лисенят. У їжачихи їжачата, багато їжачат. У ведмедиці ведмежата, багато ведмежат. У білки Білченята, багато білченят. Дякую, малята. Пропоную розглянути ілюстрацію, де зображено життя диких тварин восені. Скажіть, яка пора року зображена? На ілюстрації зображено осінь. Що вказує, що це осінь? Бо на деревах мало листочків. Вони змінили забарвлення з зеленого на жовте та червоне. Травичка пожовтіла. Яке небо зображено на ілюстрації? Небо похмуре, густо затягнуте хмарами темно-синього кольору. Які звірята зображені на ілюстрації? Білки. На дереві біля свого дупла що роблять? Білочки сушать грибочки та ягоди на гілочках. Їжачки шукають місце для зимівлі. Де вони будуть зимувати? Їжачки знаходять місце, де багато листя та сухої трави. Де живе кріт? Кріт живе під землею. Він також готується до зими, збираючи різні корінці та овочі. Це польова мишка. Де вона живе? Мишка живе у нірці під горою. Вона запасає на зиму різні зернятка. А це хто? Це мурашки. Вони живуть у мурашнику. На зиму вони закриють усі свої виходи та утеплять мурашник, щоб не замерзли їхні личинки. Кого ми бачимо під деревом? Під деревом барсучок. Він також готується до зими, запасаючи багато різних овочів у своїй нірці. Ми розглянули ілюстрацію і готові скласти розповідь за нею. Послухайте розповідь, яку склала я. Настала чарівна осінь. Небо стало похмуре, воно затягнуте хмарами темно-синього кольору. На деревах залишилося мало листочків, які ще не встиг зірвати осінній вітер.
Опале листя лежить на землі різнокольоровим килимком. Звірята готуються до зими. Білочки збирають гриби та різні ягоди і сушать їх на гілочках. Їжачки шукають місця, де найбільше листя та сухої трави, щоб зробити собі кубельце та залягти у зимову сплячку. Мишка зробила собі нірку під горою та з поля приносить собі багато різних зерняток. Мурашки закривають усі дверцята у мурашнику та утепляють його. У барсучка нірка на пагорбі. Він запасає собі якнайбільше смачних овочів. А кріт це робить з-під землі. Хоч він і сліпий, але знає, на якому городі найсмачніші овочі. Ось таке життя у диких тварин восени. Вони зиму зустрічають, собі їжу запасають. Малят, пропоную вам зупинити відео та скласти свою розповідь за ілюстрацією. Я дуже буду чекати на ваше відео з розповідями. А зараз пропоную вам намалювати білку на гілці. Посередині аркуша малюю овал, тулуб білки, а це голова, маленький овал. Хвіст у білочки великий, вушка зафарбовую, води використовую мало. З'єдную тулуб з головою. Подивіться, як я великий овал обітнула. Це лапка, і зараз малюю нижню лапку. Розфарбовую кінчиком пензлика, не виходячи за контури. Виділяю передню лапку коричневим кольором. Забарвлення шерсті у білочки рудувате або навіть коричневе. Використовуємо ці кольори. Коректую нижні лапки коричневим кольором. Це так око, зіниця, носик і ротик.
Вуха у білочки витягнуті з пензликами на кінці. Лапки сильні, з гострими кіктиками. У лапках малюю грибок. Білочка хоче приховати його у своєму дуплі. Це гілка сосни. Гілки на сосні можуть рости вгору, назовні або вниз від стовбура, бути прямими або звіслими. І міцний великий стовбур. Зазвичай сосна має прямий стовбур, але трапляється і з кривим. Це лінія горизонту. Відокремлюю траву і блакитний простір. Обережно зафарбовую, щоб не зафарбувати силует білочки і гілки. Ще раз наводжу лінію горизонту, добавляю жовтих кольорів, це дерева, осінь. А ще малюю пучки голок на сосні. Дупло, в якому живе білочка. Травичка. Коричневим кольором виділяю шерсть білочки, щоб вона була пухнастою. Знизу малюю, як ростуть грибочки. Ось такий малюнок у мене вийшов. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки. До зустрічі!